Нарешті ми готові розказати про кейс Storage. Storage – це продовження історії та ребрендинг магазину «Шафа» в Одеській області. BLUFF розробив неймінг. Задача була показати максимальну доступність та народність цього магазину. Але таке рішення ми збалансували яскравою та модною айдентикою. Логотип не використовує складних асоціацій. Це стилізована назва Storage, де літера Т зображена в образі футболки. Брендинг максимально яскравий, від цінників на товарі до вивісок. Guideline Storage – це цікавий кейс, тому що власники звернулися до нас за розробкою дизайну інтер'єру. Взагалі, ми не займаємось дизайном інтер'єру, але ми змогли вибудувати візуальну комунікацію магазину і простору з покупцем. На основі цієї системи вже відкрився перший магазин Storage в Одеській області. Кейс Storage – це приклад того, що навіть магазин з невисокими цінами може виглядати стильно та привабливо. Проте він залишається зрозумілим для кожного. Якщо вам потрібен гайдлайн від BLUFF, пишіть нам в Директ. Всіх благ, всіх BLUFF!